Доброго дня, малята! А яка зараз пора року? Послухайте загадку. Без пензлика, без олівця розфарбувала древця, сумно у гаях блукає, жовті шати одягає. Що це, дітки? Так, осінь. Осінь завжди подорожує не сама, а зі своїми синочками. Як їх звати? Давайте пригадаємо. Вересень, жовтень, листопад. З приходом осені змінюється не тільки природа, а змінюється і погода. А що ж таке погода? Погода – це поєднання температури повітря, хмарності, опадів, вітру. Тепло чи холодно сьогодні на дворі, дітки? Чи були сьогодні опади протягом дня? А яке небо? Чи є на ньому хмаринки? А вітер? На прогулянці, дітки, спостерігайте за погодою. Гарного вам дня! У вас все вийде, ви молодці!